Друзі, всім привіт! У нас сьогодні Jeep Renegade. У нас вискочила на Renegade помилка. Відтак, як я вже знаю, що це за помилка, я вже цей раз беру простий такий сканер. Це типу аналог ELM, але трошечки з більшим функціоналом. І, скажімо так, на ньому зразу дисплей, тобто на нього вже було у мене відео на каналі Creator 3001. Підключаємося. Фішка у нас підключення внизу під панелю в куті зліва, під нога, коротше. Так. Так, лаунж засвітився. Включаємо запалення. І давайте продіагностуємо, про що свідчить нам ця помилка. Так. Включаємо. Є. Чтення кодів. І у нас пише P0128. В цій версії програми воно пише неісправний термостат. І ця помилка у нас на офіційному сайті розшифровується як зависший термостат в відкритому положенні, відповідно длящий, тобто ви його стерли. Ця знову помилка у нас появиться. Давайте ж це видаляємо. Воно, звичайно, зараз каже, що воно помилки не може видалити. Бачите, не выполнен. Проверьте, включено ли зажигание. Все воно видалило. От якщо я зараз завів, чек у нас вже пропав. Тобто вона помилку стерла. Оце є проблема ось цих діагностичних сканерах, що вони, що Автоком, що цей, не можуть ніяк сконектитись з американською версією джипа. Тому у нас їде сканер, ми скоро з ним розберемось. Так, добре. Помилку ми стерли. Давайте перевіримо, чи вона більше не появляється. Ні, вона є. Вона просто стерлася з дисплея. Вона є. Тобто ми її устраняємо. Почитавши на форумах про цю, скажімо так, проблему систематичну, ця проблема у нас йде абсолютно на всіх двигунах. Triggle Shark, вроді би, він називається правильно, точно не пам'ятаю, якщо що, хтось там знає, виправіть мене. Це є 2.4 Multi-Air. Він йде і на фіатах, і на версіях там з компасом, патріотах. 2.4 Multi-Air.
І на всіх двигунах, де стоїть термостат виробництва Mopar, постійно проблеми з термостатом. Тому я взяв термостат теж американського виробника, тільки Four Seasons 86008. Тобто американський виробник, але термостат, скажімо так, інакшої фірми, не мопаровський. Про нього відгуки хороші, що, мов, типу, його ставиш і забуваєш про цю проблему. Що мені було трошки дико, що термостат прийшов без опознавательних знаків, тобто на ньому немає ніякої маркировки, але він оригінальний, щоб ви розуміли. Кожна трубка пролачена, ну, стоїть, скажімо так, на фіксаторі, ця трубочка на фіксаторі і ця трубочка на фіксаторі. Тобто ось так у нас встановлюється цей термостат. Тобто нам треба буде відключити одна, друга, третя трубка, від'єднати фішку датчика температури і відкрутити 4 болта в дуже трудних місцях. Термостат у нас розташований теж, скажімо так, не дуже спосібному місці. Він розташований у нас ось тут, от іде до нього патрубок. І як бачите, до нього добратися буде непросто. Тобто нам треба зняти акумулятор, зняти блок управління, зняти щиток блоку управління, щоб у нас звільнилося тут місце. Якимось чином, мені поки що невідомим, злити антифріз по максимуму, скільки ми зможемо. Антифріз у нас файний, тут чистенький, рожевенький. Так, у нас він, маркировка тут не написана. 21. Так, це у нас тиск. На маркировки не пише. Ну, швидше всього, що це типа G12 або G12+, тобто рожевий. Добре, давайте. Багато розказувати. Відкручуємо хомут акумулятора, відкручуємо клеми акумулятора, знімаємо клеми, знімаємо раз, два блок управління, щиток, щоб був у нас доступ туди до термостата. Зливаємо антифріз. Давайте перше, коротше так, піднімемо, подивимося, де що у нас, які там пробки, де розташовані, щоб максимально злити його, скажімо так, з машини. Так, оглянув я весь двигун, звідки ми могли би, ну, там, пробку аби злити. І так як у нас в завислому положенні термостат, у нас би мало би з того вікна злитися по максимальному, тому ми роз'єднаємо ось цей Стопорне кольцо, коротше, це відщолкнемо і знімемо ось цей штуцер. Бо хомут у нас не розборний, хомут у нас затяжний на защолці, тобто він одноразовий. Його потім повторно ми не запхаємо, прийдеться інший хомут ставити. І доцільності його знімати немає, тобто ми це стопорне кольцо витягуємо. І таким чином ми злиємо із радіатора, і з патрубка. Звичайно, що відтак як у нас там доступ, скажімо так, ніякий, це м'яко кажучи, у нас по-любому це все діло буде текти. Візьмемо формочку, таку саму, як цю, тільки трохи більшу. В ту формочку по максимальному, скільки зможемо, злиємо, решта долиємо G12. Ви бачите, тут ще таки є коцка на бампері. От так кріпили мені на вили машину, бачите. До речі, защита тут колись була, як бачите, є кант, що тут защита колись чіпалась. Де вона пропала, як то кажуть, зникла. Геройськи мені невідомо. Бачите, от слід, що тут колись кріпилася защита, є. Або її там на їхньому місцевому СТО не поставили назад, або ж у нас цю защиту якраз порвали тоді, коли вилами грузили машину. Ладно. Маємо, що маємо. Добре, так, зливаємо антифріз. Відкрутили цей хомут, відкрутили одну клему, другу клему, відщолкується, зняли. Акумулятор вже у нас нанизу. Зараз від'єднуємо цю пластмасову защиту, під нею є бути кріплення цієї полки акумулятора. Наш термостат розташований ось тут. Я думаю, ви вже його видите. Це для чого ми робимо, щоб ми могли елементарно сюди залізти ключом і щось могли би тут маніпулювати. Зняти патрубки, від'єднати датчик і відкручувати сам термостат. Тобто нам треба звільнити місце. Повірте мені на слово, практика показала, щоб все гарно вийшло і не було приключень, найлегше відкрутити ще пару лишніх болтів, вон кріплення там, кріплення зараз буде тут внизу, і у нас буде нормальний доступ, і у нас все нормально відкрутиться, і все буде добре. Якщо ми, наприклад, якісь певні полінуємося один-два болтики лишні відкрутити, у вас завжди будуть приключення. Через них ви побдираєте руки. Коротше, не лінуйтеся лишній раз відкрутити ті болти, вам, які би здавалося би, а нащо? Та там, в принципі, там рука залазить, мав би достати. Не канає такі випадки.
Моя практика доказала, що іноді треба пару лишніх болтів відкрутити, навіть якщо вони візуально виглядають, наче їх не потрібно було відкручувати, що можна було б залізти рукою. Ну, оці два болтики відкрутив, це зняв, і наскільки легше це все робота йде. А там полінувався два болтики відкрутити, пообдирався як чорт. І вроді би і зробив, але, скажімо так, покалічився лишній раз. Завжди вилазить боком, тому не лінуйтеся зняти дещо лишнє, можливо, якщо у вас вдасться без того успіхів. Ну, я рахую, що полочка нам буде заважати і нам краще її зняти. Народ, у нас <laughs> є файл один. Трісла ось ця підкладка. Ми її, звісно, купляти нову не будемо. І так як я займаюся ремонтом пластика, це у нас звичайний поліпропілен. Ой, ми запаяємо. Обідно. Коротше, оцей шланжик зачепився, я його тягнув, і воно в мене в руках трісло. Я не знаю, чи то до того, що похолодало зараз, і воно так легко трісло, бо поліпропілен переважно еластичний пластик. І вона так хлопнула, і бачите, хлопнула так, ну, щось кришиться, може дійсно на неї щось витікало, і воно таке хрупко стало. Ну, щоб ви поняли, не знімаючи її, я би не зміг би добратися до цих болтів. Раз, два, три. Розумієте? Тобто її по-любому треба знімати. Але то, що обідно, що вона в мене хлопнула. Нічого не приховую, показую вам все. Ну, пахне кислотою. Тут, напевно, акумулятор просто витікав і та кислота трошки розчинила. Пластик у нас тоненький, зараз ми сюди вклеїмо фольги і пропаяємо з двох сторін, зачистимо і буде все нормально, під акумулятором, все ціленьке. То нічого страшного. Ну, от є така неприємність. Все, пропаяли з обох сторін. Деталька готова. Вона буде внизу і так видно буде. Погнали далі. Так, зняли ми цей піддон. Від'єднувати я лише відкрутив цю гайку, задню гайку не став бавитися, витягнув фішки. Все, в принципі, нам нічого не заважає, то все в сторони. Єдине, що ось ця кліпса, щоб її витягнути, мені тут прийшлось поковиряти. Дебільна конструкція кліпси. Витиснув я перше цю серединку, думав, що витягну. Ніфіга вона не йде. Виковирив. Оце єдина защолка зайняла багато часу. Всі ці защолки гарно відкриваються, витягуються провода, тобто нічого ніде не заважає, все файно. Оце одна єдина дебільна защіпка, яка тримає плюсову клему от ту сторону. Вона нам не далася добре. Так, добре, ладно. Побідили ми. Дальше. Дальше знімаємо зараз ось цей патрубок. Зливаємо антифріз по максимуму. По-любому у нас тут буде течка, інакше слова не підбереш.
Ось так виглядає наш термостат. Чую, що буде квест ще відкрутити оці два нижніх болта. Вони там, ну, скажімо так, запхані в попі міра. Оці 4 болтики нам треба буде відкрутити. Що я замітив? Замітив, що з термостатом тут були приключення, бо у нас ось на фішці є сліди демонтажу. Тут уже сюди хтось лазив, бачите? Я ще тут нічого не відкривав. А вже бачите, як наковерно тут. Були вже спеціалісти, які вже тут ковирялися. Тобто стоїть, як бачите, вже хомут не оригінальний, тому що оригінальний хомут ось такий о. Бачите, одноразовий. Тут же хомут стоїть завинчений, вже не оригінальний. Можливо, і оригінальний. В принципі, може і оригінальний, тому що внизу теж такі самі оригінальні, напевно. Решта у нас там стопорне кольцо, фішечка. Верхня у нас трубка, стопорне кольцо, фішечка. Заливної це обратки, це йде у нас обратка в розширений бачок. І фішку зараз ми цю знімаємо. В принципі, я думаю, що воно нам дасться не важко, але так само мені здавалося про від'єднання піддона, що буде неважко. <laughs> Як бачите, машинка у нас ровненька, ідеальненька. Ніяких тут у нас ні складок, ні пошкоджень немає. Ну, ми бачили, машинка у нас була пошкоджена тільки в це крило. І рычаг. Все, що було пошкоджено, ми поміняли, і у нас машинка по факту в ідеалі. Єдине, що бачите, є такий залом на капоті. Трохи відійду від теми. Ну, я і за нього щось я не дуже бажаю малювати капот, бо капот алюмінієвий, якщо піддати рихтовці, почнуть його палити і тому подібне. Скажімо так, зроблять більше шкоди, ніж відновлять, що у нас є. Тому капот ми не будемо чіпати. Так, я, напевно, буду цю машину продавати, бо треба, як то кажуть, рухатися далі. Не знаю, у мене таке на меті перепробувати максимальну кількість машин, які мені хотілося б. Тому на ній я зациклитись не буду, хоча вона мені зайшла. Якщо вона була б дизельна, повірте, і вона б, напевно, і залишилася. Ну і за те, що вона бензинова, будемо рухатись далі. Антифриз ми злили, тут трошки відсвічує. Повірте на слово, він чистий, бачите, такий чистесенький, повністю прозорий.
Ми його просто ще раз відфільтруємо і все нормально. Так, назад я одягнув патрубок. Як звичайно, все у нас тече нікуди, ні туди, куди нам потрібно. Воно сюди по цьому профілю і <laughs> по бамперу туди затекло. Частину сюди стекло, так що, як завжди, свинство у нас є однозначно. Зняв я фішку, як бачите, вона вся якась така пожована. Буквально, з обох сторін. Не знаю, чи її кліпщем якимось знімали, що вешти виламали на неї тут з одного боку хвостик, тільки один хвостик є доступний. І от якісь такі сліди від кліщів. Я не знаю, воно легко знімається. Просто ця фішка назад відтягується і легонько викруткою підважується. Нафіга так її пофігачити, я не знаю. Ну, контакти начебто всередині цілі. І типу, коли защелкуєш отако, воно начебто тримається. Так що будемо надіяти, що... <laughs> Ну блін, але живодьори. Це капець. Ви думаєте, що у нас тільки є олені, і виходить, і олені і там є. Так, зняв таке ось стопорне кільце. І патрубок у нас цей зійшов без проблем. Специфічна така система фіксації. Зараз назад це коли стопор ми защелкнемо. І все. Можемо ковиряти далі. Так, не піддається цей патрубок. Його так було сильно зажали, що цей патрубок я зараз мушу пройтися якимось пластиковим штирем, щоб його не покоцати, по колу віджати його. Так, всі болти у нас, друзі, зразу кажу, під ключ вісімку, різьба, швидше всього, п'ятерка. Крок різьби вам ще сказати? Бо були у нас архаровці, які мені в коментарях писали, що <laughs> під болти 13, під болти, я мав на увазі під ключ для хлопського розуму. Тому що я розумію, що є діаметр різьби, крок різьби різний. Тому, друзі, якщо ви хочете повипендрюватись, випендрюйтесь, самоутверждайтеся де-інде, не на моєму каналі. Так, нижні, верхні болти у нас під ключик вісімку. До речі, шоста різьба. Діаметр різьби 6. Нижній у нас під ключик десятку. І, скажімо так, ну, в такому, не знаю, як камеру вам показати, в досить важкому місці, щоб сюди залізти. От один ключик кручую, там далі за патрубком ще один болтик має бути вон.
Я не знаю, отакого видно, бачите. Коротше, щоб все вийшло, там треба помахатися. Останній. Ой, блін, болтик. Коротше, відкручуємо. Так, витягнули ми термостат, у нас лишається зараз ще цю фішку від'єднюю щолкою. І як бачимо, термостат у нас заклинув у вижатому положенні. Тобто він постійно відкритий. Це погано. Коротше, у нас фейл, я чуть-чуть потягнув цю пружину і він назад защелкнувся. Тут, коротше, якась фігня. Він йде на перекос. І тому він заїдав. Ладно, вже раз взяли новий термостат. Ми не будемо з цим бавитися. Хоча цікаво, чи такі речі є окремо в продажі. Він, коротше, оцим циліндриком, щоб ви поняли, встав на торець, от є торкання на бочині оцього штиря, цієї трубки. Тому він і назад, і не запирався. Я не знаю, що його так <laughs> виштовхнуло. Ну, що є, то є. Зараз він нормально запирається, циліндрик зайшов всередину. Ми ще потім побавимося, нагріємо, протестимо, чи він спрацьовує належним чином. Ну, і так як у нас є новий термостат, ставимо новий термостат і не займаємося фігньою. Так, всі болтики закрутили, всі патрубки оділи, всі фішечки защелкнули. Ставимо назад піддон, все діло, все скручуємо докупи. Заливаємо антифриз, заводимо і доливаємо, поки не буде рівень. Весь цей процес назад збирання я не знімав, щоб вам не засирати ефір і не морочити голову. Дозбираємо, заливаємо. Так, все, процідили трошечки сміття. Це те, що колись тікало, десь там трошки намило. Все, машину виганяємо. Хай прогрівається. Потім долиємо, скільки там треба буде. Так, на камері <laughs> виглядає світло, на вулиці вже насправді вже темно. У нас зараз, ну, скажімо так, 6 година. Я вже покатався, все чотенько, помилку вже більше не вибиває. Давайте глянемо, що у нас там по рівню антифріза.
Так. О, все, у нас рівень нормалізувався, рівень впав. Час від часу по-любому буду слідкувати, випаду чогось, якщо треба долити, долиємо. Все чітко. Мотор працює, нагрівається як має бути. Трошки покатався, так що тепер все добре. Ось такий прикол, друзі. Я не знаю, от він заклинив в цьому положенні, він назад заложився. Чи він в подальшому не почне знову так само перекошуватися і клинити, тому ризикувати ми не будемо. Вже раз придбали термостат, я його поміняв. Цей термостат, я не знаю, чи для нього існують в продажі вкладиші, щоб цей вкладиш поміняти. О, світалко. Чпоньк. Чи ці вкладиші існують в продажі, я не знаю, друзі. Може і існують. От бачите, він типу, де оці от торчки, він все одно йде на перекос. От все одно він зараз стоїть, бачите, він не чітко по центру, а він зміщений в сторону. Коротше, раз з ним така фігня приключилася, значить йому хана. Нічого його мутлошити. Значить, він бракований. Ну, по крайній мірі, начебто рідний. З нього, я знаю, датчик можна скрутити, на щось може датчик пригодиться. Переважно в термостат в продажі от вставок я не знайшов. Він продається виключно в зборі. Тому якось так. Добре, друзі. Оцінюємо. Всім па.